Рада Є С додала порушення санкцій до списку кримінальних злочинів. Чи це переможенька? Ну, поки що ні, але крок у дуже вірному напрямку. По-перше, Рада Є С – це профільні міністри країн Є С, які голосують за якесь рішення. Так, це впливовий орган, але це не Європарламент і не Єврокомісія. Рада Є С, так би мовити, поставила іншим органам Є С техзавдання, тобто це не остаточне рішення, криміналізація за ухиляння ще не сталася. Тепер Єврокомісія створить проєкт нормативки, його потім проголосують ще раз у Раді та додатково у Європарламенті. Це стандартна процедура, Рада Є С та Європарламент мають голосувати одночасно, вони типу паралельні органи. Через те, що голосування у Раді Є С було одноголосним, скоріш за все в Європарламенті також буде рішення на користь України, якщо за цей час не зміниться політична обстановка. Але на практиці фактичний механізм буде створений десь за півроку в найкращому оптимістичному варіанті. Так працює європейська бюрократія, нікуди тут не подітися. Ви можете сказати, то де ж тут перемога? Через півроку і то можливо, а не точно. Відповідаю. От дивіться, яка проблема була з санкційною політикою Є С. На відміну від С Ш А, де є зрозуміла санкційна вертикаль, хоч вона і не зовсім вертикальна справді, у Є С все дуже складно. Формально за санкції весь Є С голосує разом. І ви пам'ятаєте ці битви за кожен санкційний пакет від Є С. Але створення єдиного органу санкційної політики почалося у Є С кілька місяців тому. Також немає єдиної нормативки. Точніше, вона начебто є, але не дуже допомагає, бо з таким рівнем санкцій Європа ще не стикалася. Тобто національні санкційні координатори могли вирішувати самостійно, чи порушує конкретна юридична конструкція європейські санкції у їхній країні, чи є тут обхід санкцій чи ні, і так далі. Тобто, як приклад, рішення по італійській компанії повинна була приймати італійська влада. А на практиці, що виходило? Писати в будь-які загальноєвропейські органи про порушення санкцій чи про ухиляння від них було марно. Єдиний орган тільки створюється, і це довго. Тому всіх відправляли до національних санкційних органів, які в кожній країні мають власне підпорядкування. Це зоопарк. Кожна велика компанія мала змогу порішати з владою своєї країни самостійно. І часто це ставалося. І це не корупція, принаймні не напряму. Просто кожна велика компанія у своїй країні – це великий платник податків і великий роботодавець, і має багато важелів, щоби впливати на політиків і функціонерів, щоби саме для неї зробити виключення. Завжди можна було знайти якусь бюрократичну або юридичну шпарину, щоб сказати на чорне-біле.
Саме тому, наприклад, Тетрапак і ще двадцять шведських компаній зверталися до Національної ради з питань торгівлі Швеції, щоб для них зробили виключення. Швеція Тетрапаку відмовила, і Тетрапак вийшов із Р Ф, продавши свій бізнес за одно євро. Якщо навіть хтось би намагався кулуарно тиснути на національні органи, то італійці завжди могли сказати, а чого ви нас вчепилися, подивіться на французів. А французи кивали би на німців. І всі разом би казали, а тепер подивіться на американську Шлюмберже, яка досі працює в Р Ф, і США нічого з цим не роблять. Схоже, що ця ситуація всіх дістала, і європейська бюрократія вирішує це питання в притаманному собі порядку. Не було єдиних правил, і це було дуже погано. Тепер такі правила будуть створені, і національні координатори отримають чітку нормативку, яка буде мати в собі кримінальне покарання. Який там ще буде механізм, ми подивимося, але це крок у вірному напрямку. Цей крок дуже спростить роботу для українських органів у майбутньому. Але робота українських органів як йшла, так і буде йти. Тому зараз насправді ці новини найбільш важливі навіть не стільки для нас, а для Тайваню. Тепер у випадку, якщо Китай наважиться на власну маленьку побідоносну війну, то шанс на санкції від Є С по відношенню до Китаю суттєво зростає. Китайські компанії не зможуть порішати з кожною країною окремо, а будуть мати проблеми з усім Є С разом. Далі європейська бюрократія покаже свою ефективність, як вони вміють це робити. Є норматив, є рішення, поїхали, бо в книзі написано. До того ж, компанії з Туреччини, Китаю, Вірменії та інших країн будуть обережніше допомагати Р Ф обходити санкції. І це почне працювати дуже швидко, бо всі будуть готуватися до майбутніх змін. Боротьба триває. Дякуємо партнерам. Слава Україні! Переможемо!